Наскільки ви готові до можливого повторного блекауту порівняно з минулим?
Я і до того дуже гарно підготувався, так що все в порядку.
Ми прожили на землі сімдесят п'ять років. І тому ми готові до усього. І через всі незгоди ми пройдемо із гордістю, і з достоинством.
На всі сто. Ну, звісно, павербанки заряджені, телефони заряджені, готові.
Ми готові до всього, але щоб був мир скоріше все. А так все переживемо.
Ми, в принципі, готові. Павербанки у нас є, продукти ми якісь вже закупили.
Генератор є.
Тобто, Генератор є, так що все більш-менш, слава Богу. Головне, що всі живі і здорові.
На цей час ми більш підготувалися. Павербанки декілька, ліхтарики.
Запас води. Тобто, ну, як то кажуть, досвід вже невеликий, але був, тобто вже підготовились краще.
Вже знаємо, куди за, за водою піти, набрати, тобто, де колонки працюють, а де ні.
Ну, тобто.
На вашу думку, на скільки днів вам вистачить ваших особистих запасів?
На неділю точно хватить. А потім щось придумаємо, буде все гаразд.
Ми можемо протриматися навіть на травках.
Да, да, да.
Так що ми вийдемо із любого становища.
Я думаю, недільку точно, а там вже <laughs> тяжеловато буде.
Тиждень. Тиждень.
Ні.
Ну, можливо, до тижня. Можливо, десь так.
Десь так, так.
Ну, потім вже пункти незламності, либо, ну, або другі якісь варіанти.
Ми живемо в частному секторі, тому у нас є як би запаси, мабуть, місяць ми зможемо прожити.
Є своя худоба, <laughs> є яйця, є кури, кролі, так що що можемо навіть запросити когось.
Так що Да, да, можна когось підрізати. да. Можемо когось ще нагодувати. Да.
Та я думаю, на пару годин, тому що <laughs> тільки почались, ми вже заряджаємось. Ну так все буде Україна.